Вже третій рік у Вінниці проходить акція «Комп'ютер другу». Головна її ідея, аби городяни, які мають вдома застарілі, але робочі комп'ютери, віддавали їх людям з обмеженими фізичними можливостями. Наразі вже сім персональних комп'ютерів знайшли нових власників. Напередодні першого вересня омріяний подарунок отримав і хлопчик з Літинського району Ігор Сакевич. Подробиці в сюжеті.
Одинадцятирічний Ігор Сакевич вже давно мріяв про комп'ютер. Втім, батьки не можуть собі це дозволити, адже на лікування хлопчика щомісяця витрачають чималу суму. Завдяки акції «Комп'ютер другу» в Ігоря нарешті з'явився П К.
Да, хотів, дуже хотів його.
А що ти будеш з ним робити?
Ну, буду вчитися, там, ну, буду так, як всі люди. Да, дру, друкувати буду, писати.
Гратися будеш, да? Там ігри можна грати, все можна. Мама Ігоря Лідія Сакевич розповідає, її син любить вчитися. Його однолітки вже давно освоїли комп'ютер. Відтепер і Ігор почне вивчати інформатику.
Звісно, задоволена, що хоч за одинадцять років раз на нашу дитину обратили увагу.
Акція «Комп'ютер другу» реалізується з дві тисячі дев'ятого року. За цей час сім П К знайшли нових власників. Головна ідея програми – аби городяни, в яких є вдома застарілі, але робочі комп'ютери, віддавали їх людям з обмеженими фізичними можливостями.
Для одного з наших, ну, отримувачів цього комп'ютера він не може говорити сам і він не може також писати добре, тому що руки не тримають ручку. Для нього комп'ютер – це як засіб спілкування. Він в інтернеті веде свій блог, це Юрій Прокопенко. Він якби розмовляє з людьми таким чином, тому комп'ютер для нього як засіб спілкування з усіма.
Організатори забезпечують комп'ютерами жителів міста та області. Зокрема, деякі П К відвезли в Хмельницьку область та Могилів-Подільський.
Вже в нас поступило знов три комп'ютери по місту Вінниці, передали нам фірми і просто приватні особи. А також навіть зателефонували з міста Києва і передали нам п'ять комп'ютерів, теж вони БУ, але в гарному стані, які ми відтестуємо, а потім будемо роздавати людям.
Взяти участь в акції можуть усі бажаючі, як фірми та організації, так і громадяни. Для цього потрібно звернутися за телефонами шістдесят сім двадцять дев'яносто шість або п'ятдесят сім сімдесят три двадцять дев'ять.